Про економіку треба поговорити. Непроста це справа, особливо в часи війни, зрозуміло, але ну що вдієш. А працююча промисловість і гроші потрібні всім, особливо зараз, коли так тяжко. А з нами зараз на зв'язку Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, вітаю.
Доброго дня.
З останньої інформації, в Україні можуть запровадити додатковий митний збір. В уряді обговорюють цю концепцію, про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Із якихось деталей стало відомо, що, можливо, це буде окремий військовий збір, тобто у нас же є один, ще додатковий якийсь окремий військовий збір, або додатковий збір на валютообмінні операції на купівлю імпортних товарів. Чи вам відомо щось про цей план? Тому що це стосується, я думаю, багатьох людей, і оскільки йдеться про те, що тенденція до наповнення бюджету, в тому числі і шляхом збільшення податкової бази, я так розумію.
Мені відомо, я, якщо дозволите, декілька ремарок зроблю, щоб виправити деякі позиції. Перше, це буде не податок, не військовий збір, це буде якраз збір за валютні операції. Так, справді, Мінфін хоче вийти з такої ініціативи. Я розумію, що вони базуються в тому числі на висновках Національного банку України. Навіщо вони це роблять? Я, чесно говорячи, не думаю, що це робиться в першу чергу для збору податків. Те, що заявлено, це збереження золотовалютних резервів, перше. Друге, це зменшення тиску на гривню. Але так, це збільшить ціни на товари, тому що так чи інакше в більшості є імпорт. І так, це дасть якісь гроші в бюджет. Версію останнього законопроекту ніхто не бачив. Я як перший заступник профільного комітету її в очі не бачив, як і мої колеги, я думаю, що вона зараз розробляється. Коли побачимо, будемо обговорювати. Поки що в такому вигляді, чесно говорячи, підтримувати такі речі не хотілося б.
Не хотілося б. Ну, тобто ви фактично зараз свою позицію сказали до цього збільшення.
Ну, дивіться, тут же ж просто, треба розуміти, як працює економіка. От у мене буквально годину тому був дзвінок з однієї з фармкомпаній українських, які виробляють, у них ціни фіксовані. Вони так чи інакше звертаються за імпортними складовими, за упаковкою і таке інше. Якщо от ми для всіх це зробимо, то я боюсь, що ми значно і погіршимо умови в першу чергу для чесного бізнесу, який не втемно тягне імпорт, тому що, давайте говорити відверто, контрабанда у нас є, вона залишається, і поки що, як і з митницею, там покращень значних немає. Тому ще раз, буде закон, будуть розрахунки, будемо обговорювати. Я, напевно, розумію логіку, за якою йде зараз уряд, але сказати, що її повністю підтримую, точно не можу.
Добре, але збільшення податків – це чому, як ви вважаєте? Ну, просто не вистачає грошей?
Ну, по-перше, податки поки що ніхто не збільшував, і це давайте зафіксуємо як позицію. Ми єдине, що зробили під час війни, це зменшили податки. Ми дали людям, по-перше, право не платити їх, по-друге, цей 2%, ну, люди з 5% ФОПи перейшли на 2 і платять менше. В-третіх, ще раз, там багато пільг, відкладень по звітуванню, таке інше, це теж видатки, які зараз ну, підприємці скоротили, і дай Боже, щоб вони працювали і платили хоч щось в державу, коли зможуть. Щодо податків, у нас податкова база так чи інакше зменшена через те, що війна, і зараз податкова дала надзвичайно високі цифри, але не треба забувати, що там є неповернення ПДВ. Податкова митниця за липень місяць дала більше ніж 80 мільярдів, там 85-89, в залежності як рахувати. Але ще раз, 10 мільярдів, 10,6 – це не повернене ПДВ, це ті гроші, які ми заборгували бізнесу. А можемо ми більше, напевно, можемо, але, ну, ще раз, я не бачу поки що ніякої логіки для бізнесу, який залишився в Україні, який виживає, збільшувати податки. Мені здається, що зараз, ну, от те, що хотілося б від держави отримати, це податкову стабільність, і поки що ми стаємо на цій позиції, і всі податки, які намагалися збільшити, парламент не дав це зробити. Я думаю, що і в подальшому не дасть. Окрім, напевно, під кінець року з акцизи, але це стандартна історія, це навіть норма на податкового кодексу.
Те, що ви говорите, що митниця дала там достатньо високі цифри, окрім неповернутого податку на додану вартість, а наскільки правда, що тут спрацювало вже розмитнення авто після скасування цього безмитного, безкоштовного розмитнення?
Ну, давайте, по-перше, про великі цифри митниці. Вони все одно вдвічі менше, ніж були до війни. Це логічно, тому що ми велику кількість митниць просто втратили, як і у нас є окуповані території, як і заблоковані моря, як і точно повністю перекриті будь-які економічні зв'язки з Білорусією, країною-агресора. І це теж впливає, ну, плюс економічна ситуація точно не покращилась в країні на 30%, що не менш впала економіка. Але митниця, якщо в минулому місяці вона давала 22 мільярди, то в цьому місяці вона дала майже 23 мільярди, 22,9. Різниця 10,6. Що на це вплинуло? В першу чергу це вплинуло те, що Верховна Рада відмінила і повністю звільнення від імпортного мита і ПДВ товарів, це дуже важливо, і так авто. І в совокупності це державі дало 10,6 мільярдів на місяць. Я знаю прізвище людини в уряді, яка колись запропонувала ці митні пільги. Ця людина, як я вважаю, має понести в тому числі і якусь не тільки політичне покарання, а можливо адміністративне, тому що ця помилка, яку ми прийняли як держава, вартувала державі 40 мільярдів гривень під час війни. От дуже чудовий приклад, коли тупі люди пропонують, пробачте, тупі рішення, парламент заради лайків і якогось популізму це без обговорення підтримав, щоб деякі політики повилазили на телебачення хоч раз на марафоні, а потім вся країна втратила 40 мільярдів. Оце раз ми зробили таке рішення, за яке мені, чесно говорячи, дуже соромно перед собою. Напевно, треба було просто костьми лягти і не дати деяким популістам зробити непродумані кроки. Але, тим не менш, парламент це виправив. Зараз ситуація, як ми бачимо, 10 мільярдів на місяць. Зробили б раніше, отримали більше бюджет, менше б надрукували б гривні, менше б залетів би курс долара по відношенню до гривні, менше була б інфляція, всі ми менше заплатили. Але за тупість окремих політичних діячів платимо всі ми тим самим курсом, тим самою інфляцією. Це треба всім розуміти, ну і на наступних виборах, напевно, приглядатися більше до тих, до кого ви обираєте.
Та, ви вже тричі сказали про тупість урядовців, деяких, не називаючи їх. Так. Та, я паузу зробив, подумав, можливо, назвете. <laughs> Добре.
Я б назвав би, якщо б не було зараз війни. Мені здається, що зараз ці чвари, мені за все вас цікавлять наші політичні.
Ні, ви знаєте, я думаю, що саме під час війни треба називати речі своїми іменами і з подвійною енергією, тому що країну треба захищати, в тому числі і від тупості. Але питання наступне. А можливо, нам потрібен диференційований податок на ввезення автомобілів, якщо йдеться справді не про автомобілі бізнес-класу, наприклад, а про автомобілі, які прямим ходом ідуть на фронт і воюють в складі Збройних сил України. Це специфічні машини, та можна виокремити їх і прийняти абсолютно якісь дуже диференційовані норми.
Це рішення прийнято, воно прийнято під час війни. 723 автівки в цьому місяці, от після відміни пільги, заїхали без жодного сплати податків. Це машини, які йдуть на фронт. Пишете лист від вашого батальйону, або командир підписує зазвичай ці листи, може по-іншому, але так найбільш простий варіант. Заїжджаєте з пікапом або з іншою автівкою, і вона одразу на тих самих номерах європейських або чорних їде на фронт. Тут залишається повне звільнення і, чесно говорячи, я сам особисто возив таку автівку і бачив, от нещодавно буквально на зустріч мені їхала по смузі велика колона. Ну, проблем я давно не чув, щоб там були якісь проблеми. Якщо не помиляюся, що це дуже швидко проходить. В майбутньому, можливо, і, чесно говорячи, нам треба подивитися на ситуацію з розмитненням авто, Перекласти її просто в акциз, умовно, ви більше їздите, більше платите.
Ну, ось такі речі. Так.
Ось і все. І забути про ці розмитнення. Це непоганий варіант, він не дуже популярний, знову ж таки, серед політиків, тому що ціни на пальне зростуть, це очевидно. Але, ну, подивіться, у нас були ціни 32 гривні, зараз 57, 56, там, ну, умовно, десь в цьому діапазоні. Ну, якщо б воно б там вже на 2 гривні зросло, але всі отримали доступ до будь-яких авто, які вони захочуть завести, ну, лише там екологічні стандарти, мені здається, це було правильно і раз назавжди вирішило цю проблему.
Ну, але цікаво, тоді вся країна платила би за тих власників, які ввезли свої машини з-за кордону.
А ви лише оновлюєте авто, умовно, через 5-7 років, і ви станете цим власником і завезе авто. До речі, я не проти елітних авто, та нехай возять. Я, чесно, буду найщасливішим політиком, якщо кожен громадянин України буде їздити на 600-му Мерседесі. Єдине питання в тому, що, на жаль, у нас доходи зараз тільки у корупціонерів такі, що вони можуть собі це дозволити. Ми бачимо їх більше по десь урядовим кварталам. Але, ще раз, ідея, коли більше платиш і більше їздиш, більше платиш, мені здається, вона логічна і справедлива. Якщо ви купили автівку і їздите 10 кілометрів на, не знаю, на місяць, а все інше їздите на велосипеді, самокаті або ходите пішки, ну, ви заплатили менше. Хто їздить по 100 кілометрів, заплатить більше. Але так, це дискусія і, ну, ще раз, це впливає на ціни інших продуктів.
Це дискусія, ну, я так думаю, що якби держава не рахувала, а в виграші буде саме держава, мені так здається. Хоча ми говоримо про певну збалансованість, тим більше в такі тяжкі часи. Скажіть, будь ласка, Україна отримує зовнішню допомогу нещодавно від Європейського Союзу в розмірі 1 мільярду євро. А куди йдуть ці гроші, на що вони йдуть, хто їх розподіляє і хто їх контролює?
Важливий момент, який мало хто розуміє. Наша зовнішня допомога за умовами надання цієї допомоги не може йти прямо на армію. Це дуже важливий момент. Зараз ми просто зробимо просту математичну вправу. А в липні місяці нам надійшло 220 мільярдів. Це зовнішня допомога, внутрішня допомога 30 мільярдів надрукованих Національним банком і приблизно 30 мільярдів ОВДП. І податки. Митниця і, відповідно, податки. А ми витрачаємо 170 мільярдів. Начебто непогана ситуація, у нас залишається 50 мільярдів. Але військові видатки з цього 130 мільярдів. І тепер головна умова – 80 мільярдів 220. Це ті гроші, які надані міжнародними партнерами.
Тобто нам на військові потреби не вистачає власних грошей. В даному випадку, якщо я зазначив, Нацбанк надрукував 30 мільярдів. Минулі місяці було ще гірше. Тому тут дуже важливо розуміти, що нам допомагають 80 мільярдів гривень – це безкоштовні гроші, подаровані, мовно, за які нам не треба віддавати ані кредити, ані відсотки. В наступному місяці, в цьому ми отримали там таку суму, ну майже там 80,5 мільярдів. Наступному місяці ми хочемо отримати 6 мільярдів доларів. Це гроші, які мають прийти від міжнародної допомоги. Але вони довго йдуть, вони розподіляються, вони йдуть на соціальні видатки, вони йдуть на видатки, які напрямо не пов'язані з військовою тематикою. Щось ми накопичуємо, щось ми витрачаємо, а іноді у нас буває ситуація, коли нам немає чим платити по зарплати і пенсії. І тому Національний банк бере і друкує гривню. І тому замість 32-33, ви вже бачите на обмінниках, ну, слава Богу, сьогодні впав трішки курс, але вже 39, тому що 255 мільярдів Національний банк надрукував. І тому, коли черговий мій колега, політик або якийсь експерт з Фейсбуку виходить і говорить, що треба відміняти податки, не забувайте, що це буде за ваш рахунок, тому що курс буде тоді не 40, а 45, потім 50, інфляція буде на 30%, а як у Туреччині 80 і більше відсотків. І все одно кожен з нас заплатить. Так чи інакше, але 2/3 наших видатків – це військові видатки. Це те, що ми не можемо скоротити. Інше – це зарплати, пенсії, це в тому числі соціальні видатки, які теж ми як держава не маємо просто морального права, напевно, в такій складній ситуації скорочувати. Тому, ще раз, я опозиційний політик і дуже часто критикую якісь економічні рішення уряду, як ви бачите, можу не погоджуватись з певними ініціативами, але сказати те, що зараз уряд витрачає зайві кошти, ні, немає. Іноді з'являється в залі якийсь пан Трухін, який хоче гроші армії відправити на дороги, але, слава Богу, я читаю закони і встигаю давати по пальцям і збиваю ці ініціативи.
Трухін – це той самий, що був фігурант.
Да, це який з лісу прийшов. Чи пішов він, чи пішов, то у нього складна була історія з лісом, але це саме той Олександр Трухін.
Ну, це ми про автомобільну аварію говоримо, так, щоб всі зрозуміли, так? Пане Ярославе, але ми з вами розуміємо, що, ну ось дивіться, Україна отримує військову допомогу. І зрозуміло, що одразу виникає дискусія на різних ресурсах від різних політиків про те, що а хто це контролює, так? А коли Україна отримує гроші, тим більше, ну от мільярд цього місяця, 6 мільярдів має надійти наступного місяця. Обов'язково буде дискусія, як все це контролюється, наскільки раціонально використовується. Хто це робить і наскільки це все правильно, як ви вважаєте?
Я багато спілкуюсь в рамках нашого ради по відновленню, і секретарем якраз наглядової ради, де входять всі іноземці з міжнародними організаціями. Я поки що, слава Богу, жодного разу не чув від них нарікань. Як це контролюється? Це контролюється, звичайно, Мінфіном в першу чергу, це контролюється частково Національним банком. Вони ті реципієнти, які отримують ці гроші, і їм наступного разу це просити. А, звичайно, потім є і Рахункова палата, аудиторська служба, але, ну, відверто говорячи, я думаю, що міжнародним партнерам і цього вистачає. Слава Богу, але поки що немає гучних якихось скандалів з використанням цієї допомоги. Добре, що ми достатньо відкриті, і навіть той скандал, який був з пані Спарц, закінчився, сподіваюся, тим, що парламент створив цю якраз ТСК. Мій колега Рустем Умеров, представник кримсько-татарського народу, її очолив, він запросив всіх, хто охочих з міжнародних організацій, вони це побачать. Але ще раз, це гроші в бюджет, відверто говорячи, навіть при всьому бажанні деяких проворних депутатів або там нечесних чиновників щось спиляти, як да, говорять в народі, але там не також багато, де це вони можуть зробити. Ну, ще раз, це військові видатки, це соціальні видатки, це пенсії, зарплати. Ну, пробачте, але там, я думаю, що можуть і суд Лінча зробити, якщо, не дай Боже, там будуть якісь такі речі. Звичайно, є, напевно, на систему Прозоро вона зараз не працює, і ми побачимо після війни звіти багатьох організацій місцевих і державних, і там, я думаю, що будуть певні проблеми, але, ну, макроекономічних я поки що не бачу.
Тут я думаю, що важливо не недооцінювати можливості бажаючих спиляти і їхні творчі здібності. Я думаю, що вистачає і тих, хто з великим задоволенням це зробив би і на армії. На жаль, звичайно. Ну,
Так, ну, от вам звичайний приклад, ще раз, парламент, сижу в залі, я людина, яка читає всі тексти, за які голосують, дізнаюся, що раптом один з текстів змінився, відкриваю, остання правка пана Трухіна, гроші, які мали йти, субвенції, да, оцей соцеконом, про який ми всі знаємо, цей, які мали йти на військові мобілізаційні потреби, ТРО, тобто допомога переселенцям, я з міста Маріуполя, для мене це дуже важливо. Я думаю, що і для багатьох українців це важливо. Тепер можуть йти на дороги. Питаю, звідки взялося, показують лист просто депутатів. Ну, Вмикнув мікрофон, спитав, а ми точно всі ТРО у нас одягнуті, всі бронежилети закуплені, всі переселенці поселені. Ну, слава Богу, що незважаючи на всі їх там спроби разом з іншими зібрати голоси, ну, не вистачило. Але ось, ну, от конкретний приклад людський, практичний з Верховної Ради. І, на жаль, таких речей іноді буває багато, але зазвичай це не потребує публічного розголосу, просто там свої ж колеги підходять, як дасть по голові і скажуть, що ти робиш під час війни. Ну, а тут довелося все ж таки виходити в публічну площину. Сподіваюся, останній раз.
Тут я скажу дуже коротко свою думку, що гарні дороги – це теж важливо. І під час війни теж. Я це чув від військових, які казали, що ну дивись, там бензовоз, який йде з заходу на схід, а долає дорогу там умовно за 10 годин, а чи більше, чи менше, а по поганих дорогах, наскільки розтягується цей шлях, підвезення боєприпасів так само страждає. Я думаю, що тут важливо, щоб не крали на дорогах, а якийсь баланс, мені здається, має існувати. А про курс,
Не повірите, але є місцеві бюджети, там достатньо. Не треба державні гроші бюджети, які виділяються конкретно депутатам як соцеконом, витрачати на дороги. Хочуть витрачати, нехай витрачають на ТРО. Пробачте, але ну, от я зараз знаходжуся на Західній Україні, тут достатньо якісні дороги і точно не найбільш постраждалі області, при всій повазі, тут точно можна буде це доставити. Дорога будується не день, не тиждень, тому я думаю, що тут, на жаль, мотивація була не допомогти військовим. Ще раз, на жаль.
я про це і кажу, що правильний баланс потрібен. Про курс гривні ви згадали, так? І ну, взагалі ризик до послаблення гривні, що є індикатором інфляції, як ви оцінюєте далі? Ну, стабільність, там нашу фінансову стабільність, від цього багато залежить. Це і купівельна спроможність людей, якщо посилюється рівень інфляції. І чи маємо ми надію, що, ну, в принципі можна буде стабілізувати цю неприємну тенденцію послаблення гривні?
Тут варто зазначити декілька речей. Перше, ніхто в нашій країні і за межами, і навіть якщо ви особисто спілкуєтеся з паном Байденом, ніхто вам не скаже, який буде курс гривні найближчий час або курс долара. Це неможливо. Якщо ви чуєте, що хтось вам говорить конкретну цифру, це шарлатан, в який зараз використовують цю історію.
Але ж прогнози в бюджет закладають.
А друге, і вони ніколи не справжні. Ну, давайте говорити відверто, жодного разу не вгадали. Тому це прогнози, тому що треба за щось зарахувати. Можна якось прогнозувати тенденцію. Ну, умовно, я там декілька місяців тому очевидно було, що курс долара буде вище 40 гривень, якщо нічого не змінювати. Але от це, якщо нічого не змінювати, воно і впливає. Дивіться, які чинники головні на вплив на курс гривні по відношенню до долару. Скільки друкує Нацбанк? Ну, ще раз, більше паперу, він дешевший, тому що він прив'язаний к тих самим вже, да, одиницям. Тому, коли ви бачите, що багато друкує Нацбанк, ну, очевидно, що буде далі. Хоча вони молодці, вони там його нейтралізують, це складний процес, але, ну, намагаються зробити так, щоб це не сильно прям впливало. Друге, це наші валютні надходження. Більше приходять валюти, це краще. Розблокували порти, це добре. Не розблокували порти, це погано. Третє, це, звичайно, цей психологічний попит. Коли у нас, я бачу це, от там іноді розганяють 47 гривень, 48. Навіщо це роблять? Для того, щоб людина пішла і купила долар за 43. Тому що сьогодні він вже вартує 39. Тому, якщо бачите, що розганяють таку історію, особливо у нас там є декілька, ну, спеціально обучених для цього людей, вони виходять, говорять, от все, ну, точно впаде.
І сайтів.
От точно впаде, можете не сумніватися. Наступне – це військовий фактор. Він, звичайно, впливає, і він впливає на все, в тому числі і на економіку. Я сподіваюся, що він буде покращуватися, сподіваюся, що ми швидко переможемо, хоча, да, об'єктивність говорить, що це, напевно, займе певний час, але точно завершиться перемогою. І також на це впливає валютний баланс, і от якраз оця ініціатива, про яку ми говорили спочатку, уряду, вона говорить про те, що вони хочуть зробити так, щоб з країни мало вивозилось валюти, а більше завозилось. Ну, відповідно, у нас попит, пропозиція зменшиться. Там є ще золотовалютні резерви, які у нас дуже сильно впали. 22,8 мільярди було на кінець минулого місяця, але зараз сподіваюся, що Нацбанк стримує цю таяння наших золотовалютних резервів. Це, ну, не опосередковано це теж впливає. І багато-багато чинників. Дивіться, якщо скласти це на моделі, неможливо спрогнозувати, який буде курс. От я є першим заступником профільного комітету, я не можу вам сказати, який буде курс завтра. Це неможливо. Не може голова комітету, не може голова Нацбанку, не зможе ніхто в країні, не Зеленський, не Байден, не Сорос, не інопланетяни, ніхто.
Я зрозумів. Можете не перераховувати далі. Скажіть, будь ласка, а те, що прибрали ось ці табло біля обмінників і банків, як на мене, це таке курйозне рішення, але воно якось спрацювало? Це психологічний якийсь має ефект?
Ну, от відповідь, напевно, і буде така. Якось спрацювала. Відверто говорячи, курс впав. Да? Ну, там, як говорив Лобановський, результат на табло. Хоча на табло ми цифр вже не бачимо. Але чи це тільки це б спрацювало, чи багато факторів? Я думаю, багато факторів.
В чому, знову ж таки, проблема? Це така гра обмінників, тому що і це рішення стосувалося тільки обмінників. Спеціально підвищують ціну, так оп-оп-оп, зробили вже 41, 42, 43, і люди біжуть в обмінники. Я, чесно вам скажу, напевно, не є фанатом цього рішення, і теж, як багато українців, бачив ці меми щодо цього, але єдиний плюс, який я точно бачу, чесно говорячи, візуально це стало більш приємно. Тому що
Більш приємно. Ярослава, так. Я сподіваюся, що ця практика на футбол, ви Лобановського згадали, на футбол не пошириться, знаєте.
головне, щоб на результати нашого голосування не поширювалась в Верховній Раді, тоді буде проблема.
А правда. Команда програє, табло вимкнули, всі заспокоїлись. Слухайте, фінальне питання. Зерновоз з України пробився до Туреччини, так? А які будуть результати? Чи все ж таки можна очікувати, що вартість українського зерна на світовому ринку зросте? У нас хвилинка лише в ефірі, навіть менше.
На вартість зерна це вплине, напевно, зменшення, тому що більше це пропозиція, а для нас це чудове рішення і чудова можливість експортувати. Розблокування портів, я вважав особисто, це дивом, і це диво трапилося, і сподіваюся, воно буде продовжуватися. Ми точно від цього відіграємо. Не слухайте тих, хто говорить зворотня. Вони не праві і розганяють зради. Це точно плюс для економіки, для нас.
В цифрах ви можете цей плюс означити?
22 мільйони експорту зерна, 10-15 мільйонів не згніє в цьому році.
А в грошах?
Це величезне.
А в грошах?
Ми не можна порахувати, на жаль, ну це буде, знову ж таки, такий, знаєте, пальцем в небо. Але це мільярди доларів, які зайдуть в економіку, знову ж таки, впливають і на курс, і на інфляцію.
Тобто курс нашого зерна поки що залишається невідомим і незрозумілим. Ярослав Железняк з нами був, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Вдячний вам, шановні наші слухачі і глядачі. Для вас працював я, Дмитро Тузов. Слава Україні!
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.